Це взагалі книжка про сучасних козаків. Я кажу це без якогось там е, символічного умислу. Це про наших хлопців, українців, які воювали в Абхазії вже в наш час, в дев'яностих роках. Книжку цю написав безпосередній учасник тих подій Валерій Бобрович, унсовець. Вона називається «Щоденник сотника Устима». Але у цій книжці можна знайти багато паралелей, скажімо, з тими часами, про які написані в моєму романі «Залишенець». Коли йдеться про жорстокість загарбників, жорстокість Московської орди. І от тут з якою ненавистю вони ставилися особливо до українців. Був такий хлопчина на псевдо Цвях, і він загинув в Абхазії в Сухумі. Його хлопці поховали в парку над морем. І коли зайшли туди росіяни, то перше, що зробили, вони розрили цю могилу, так, як і в тих давніх наших хроніках документи свідчать, коли вони розривали навіть могили, щоб знайти, стерти на порох. От вони розрили могилу цього нашого українця і викинули труну в море. Хвиля прибивала, вони відпихали чобітьми в море, щоб ця труна потонула. Але хвиля знов прибила, тоді вони вже прах українця розстріляли з гранатометів. Така була ненависть. І в цій книжці це теж документальна, власне, написана, можна сказати, в формі щоденника, написана очевидцем і безпосереднім учасником тих подій. І тут ви знайдете багато зворушливих і дуже цікавих подробиць. І це буде цікаво особливо хлопцям, які хочуть воювати в іноземному легіоні, французькому, наприклад. Хочуть бути дикими гусаками, найманцями. І